В обласному центрі Закарпаття відбудеться театральне дійство. За словами організаторів, подія триватиме з 24 лютого по 2 березня. На сцені Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний театр. Виступатимуть шість українських театрів та один міжнародний.
Зараз відчуває кожен громадянин України на собі. Це війна, це вторгнення рашистів на нашу землю, це насильство, це переселенці. Всі ці речі ми намагаємось людям показувати через театр, через сцену, через вистави, аби осмислити насправді глибше ситуацію, яка відбувається в нас, тому що не кожен мешканець Закарпатської області розуміє, що в Україні війна.
За словами керівника Закарпатського театру Рудольфа Дзуринця, фестиваль започаткували минулого року. Головна мета – це популяризація української творчості, знайомство театрів між собою та збір коштів на підтримку нашої армії.
Окрім того, під час цього всього фестивалю, який відбуватиметься в нашому приміщенні, на другому поверсі фоє театру буде відбуватися виставка розбитої російської техніки від управління Закарпатської поліції, а також будуть волонтери зі скринями стояти, будемо проводити величезні збори. І буде виставка книг актуальної драматургії від нашої універсальної бібліотеки Закарпатської обласної імені Потушняка.
Цьогорічний фестиваль театрального мистецтва «Драма сьогодення» набуває статусу міжнародного рівня. Три театри із сусідньої Словаччини виявили бажання поповнити фестивальний репертуар, проте через ситуацію в Україні вдалося приїхати лише одному.
Фестиваль проходитиме за підтримки Закарпатської обласної військової адміністрації. І що характерне чи приємне те, що цей фестиваль, вже, який буде проходити у 2025 році, він вже є міжнародний, тому що до нього долучились наші партнери, колеги з театральної діяльності зі Словаччини. Протягом 7 днів глядачі зможуть передивитись сім різних вистав, різні за змістом, за тематикою, історична тема, комедійний жанр. Це дасть можливість глядачам в такий складний час переосмислити все те, що відбувається в нашій країні.
Покази вистав відбуватимуться щодня о 18:00 з 24 по 2 березня. Театральний колектив із Луганська, Сум, Івано-Франківська, Львова, Словаччини та Ужгорода поділяться з глядачами частинами своєї душі.